Вітаємо, шановні глядачі, на каналі компанії Електромотор. Сьогодні у нас на відеоогляді ось такий бензиновий генератор відкритого типу бренду AGT, який славиться своїми промисловими дизелями, потужними напівпрофесійними генераторами. Сьогодні ми з вами розглянемо модельку, яка називається MLG 9000E/2. Чому саме так? Потужність її складає 8 кВ амперів максимальна, як ви бачите. Є означає, що у нас є електростартер на нашому борті, і бачимо вивід нашої напруги шляхом 16 амперної розетки 220 та силової розетки 220 вольт. Бачимо, що є дуже великим плюсом, це те, що у нас є мотолічильник, бачимо нашу частоту струму, бачимо кількість відпрацьованих мотогодин, вольтаж, що спрощує процес, як експлуатувати та проводити технічне обслуговування вашого генератора. Також можемо побачити з вами, що у нас є акумулятор на 9 Ах, який йде в комплектації до даного генератора, і транспортний набір для транспортування. В комплекті також йде розетка силова 220, штепсель 16 амперний штепсель і клеми для підзарядки вашого акумулятору або батареї, які можна створювати за шляхом зарядки клемів 12 вольтів. Тут у нас є подача нашої напруги, як ви бачите. От такий от чудовий генератор. Місткість паливного баку складає 25 літрів, картер мастила 1,1 літр. От такий чудовий генератор, який можна запускати і електростартером, та ручним запуском, який ви можете побачити зліва на нашій панелі генератора. Ось така от потужна модель зараз є в наявності в компанії elektromotor.com.ua. Відеоогляд на 2023 рік, як виглядає ця модель. Зараз її дуже часто у нас люди питають, тому пропоную її навіть як альтернативу Шепаха 8000X. А чому? Тому що ці генератори фірми AGT роблять промислові генератори, роблять потужні генератори професійного та напівпрофесійного рівня. Якщо порівнювати, наприклад, з моделлю Шепах 8000X, то у нас сегмент більш такий мас-маркет, скажімо так, або побутового сегменту. Порівнювати їх не можна. Тут AGT дає дуже, скажімо так, опереджає Шепах фірму і особливо модель 8000X, яка зараз є на ринку. Тому, друзі, ось такий от генератор можна купити та замовити в компанії elektromotor.com.ua. Всього вам доброго, звертайтесь, зараз гарні ціни. Якщо зателефонуєте до нас за нашими робочими номерами телефонів, запропонуємо вам навіть знижку. Тому що зараз роздрібні ціни мають бути однакові всіх на сайтах. Якщо ви до нас зателефонуєте, зможемо з вами поторгуватись та запропонувати індивідуальну ціну, за якою ви з радістю його зможете придбати. Тому звертайтесь, чекаємо на вас.